Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю свою подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам зцілити свої рани, отримати легкі відповіді та осяяння на свої питання та вирішити їх. А сьогодні тема відео – з'єднання Меркурія з Хіроном. Хірон – посланник Юпітера, Зевса, вчитель Ясона, який навчає колективному співробітництву, узгодженню дій та пошуку мети. Символ Хірона – кентавр, єднання минулого та сьогодення, тваринної природи та людської в людині. Астрономічно орбіта Хірона знаходиться між орбітами Сатурна, який завершує перші сім планет, що формують особистість, та Урана – надособистісні прояви. Таким чином, Хірон вказує шлях перехіду від особистісних проявів до надособистісних суспільних. Хірон дає знаки на шляху, вчить робити правильний усвідомлений вибір на шляху розвитку, діалектично оцінювати ситуації, вміти бачити себе збоку, тобто підніматися вгору для того, щоб подивитися на себе ніби зі сторони. У непроробленому варіанті може давати двозначні ситуації, прагнення всидіти відразу на двох стільцях, служити і вашим, і нашим. В давньогрецькій та фесалійській міфологіях Хірон – кентавр, син Кроноса та Філіри, спочатку наділений безсмертям. На відміну більшості інших кентаврів, що славилися буйством, схильністю до пияцтва і ворожістю до людей, Хірон був мудрим і добрим. Він жив на горі Пеліон, був учнем Аполлона та Артеміди. І у свою чергу вчив дуже багатьох героїв. Зазнаючи страшних мук, він відмовився від свого безсмертя, передавши його Прометею.
Хірон розташований на небі у вигляді сузір'я кентавра або стрільця. Хірон має подвійну дію і означає вибір, коли потрібно прислухатися до свого внутрішнього голосу і слідувати його підказкам. А з'єднання Меркурія з Хіроном – це можливість глибоко залікувати свої рани, з'ясувати моделі саботування себе та переосмислити розуміння самих себе. В цьому місяці Меркурій грає особливу роль, тому що у нього буде два важливих з'єднання з Хіроном та Ураном. Меркурій – слово, Хірон – цілитель, тобто цілющі слова, слова, які можуть зцілити. І енергія цього аспекту – це глибокі розмови, які зачіпають старі рани. І не тільки зачіпають, а й лікують їх. І що ж в цей час потрібно робити? Говорити правду, і в тому числі собі, та опрацьовувати самі болючі теми. І не потрібно замовчувати свої проблеми чи ховатися за сарказмом. До десятого травня Меркурій проходить по знаку Овен. І в цей період наші думки дуже швидкі, мова енергійна. В голові постійно виникають нові ідеї. Ми дотепні, рішучі, і від ідеї до дії переходимо дуже швидко. Це один із самих найактивніших періодів року. З'єднання Меркурія з Хіроном відбувається сьомого травня у двадцять п'ятому градусі Овна. Аспект діє плюс-мінус три дні. Меркурій відповідає за наше мислення, логіку, раціональність, за ті знання, які ми засвоїли, за світорозуміння та те, що ми вважаємо логічним і правильним. А Хірон дає можливість створити канал між вищим і нижчим я. Але при цьому він дає легке розуміння і вихід із ситуації, які по Меркурію ми не можемо ніяк вирішити. Кмітливість, спритність і осяяння – це те, що дає нам аспект з'єднання Меркурія з Хіроном. Тобто ми можемо знайти несподіване рішення, ми можемо отримувати осяяння, легкі, прості рішення якихось ситуацій. Ще один варіант цього аспекту – це рана ідентичності. Овен – це знак «Я є».
Отже, з'єднання Меркурія з Хіроном може викликати рану нашої ідентичності, незалежно від того, наскільки ми впевнені в собі і успішні. У всіх нас є рана ідентичності, що глибоко вкоренилася, тому що всі ми в якийсь момент страждали від почуття відкидання чи покинутості. Це не говорить, що це було тільки в цьому житті. Щоразу, коли хтось значущий залишав чи відкидав нас, це, по суті, ставило під сумнів наше існування. Тож внутрішні питання ми могли задавати собі такі: чи маю я право тут перебувати? Чи має моє існування дійсно значення? Хто я? Це фундаментальні питання, які з'єднання Меркурія з Хіроном в Овні може підняти з глибин на поверхню. Меркурій в астрології – це те, що ми говоримо собі, що ми вважаємо правдою. Таким чином, з'єднання Меркурія з Хіроном може розкрити історію нашої особистості. Під час цього транзиту ми можемо зцілити старі рани та усвідомити нові перспективи, що відповідають нашому найвищому потенціалу. Отже, аспект з'єднання Меркурія з Хіроном посилює проникливість, кмітливість, винахідливість і здатність знайти вихід з уявно безвихідного становища, дає здатність передбачати напрямок думок інших людей і впливати на інших словами або ідеями. Також дає оригінальне мислення і нестандартний підхід до навколишнього світу і посилює творчі здібності. Тож бажаю вам знайти вихід із безвихідних становищ в ці дні і знайти свій оригінальний спосіб мислення і нестандартний підхід до кожної ситуації, в якій є потреба. Дякую вам, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!